О, жінко, велика твоя віра, хай буде тобі, як ти бажаєш. І тієї ж хвилини видужала її дочка. Дуже багато є таких речей, які описані із життя Ісуса Христа, які нам є часом незрозумілі. Або, на перший погляд, якісь такі, я би так сказав, не дуже по-божому, так? Іде жінка і каже: поможи нам, Господи, поможи. А він каже: тут я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. А вона ж підійшла, вклонилась йому до ніг і каже: поможи мені, Господи. Бачите? І здавало бися, Христос каже: я прийшов до всіх, я всіх помагаю, і ще інші маю вівці, що не з цієї кошари, і хочу, щоб вони також прийшли, хочу їх привезти. А тут жінка приходить, просить, а він їй нічого не допомагає відразу. Кажу вам, що ми люди, ми приходимо у світ, як казали римляни, табула раса, чиста дошка, немає нічого. І ми починаємо вчитися. Ми починаємо вчитися, що той світ, як він побудований, що таке вода, що таке вогонь, як він пече. Знаєте, маленька дитина, вона поки не опечеться до свічки або до якогось іншого вогню, вона і не буде знати, що таке опіки. Людина, яка, скажімо, є постійно у рабстві, вона ніколи не буде знати, що таке свобода. І Господь Бог показує нам той спосіб, як ми вчимося. Як ми вчимося вірити, як ми вчимося цінити здоров'я, бо поки ти його не втратиш, ти його не ціниш. Господь Бог вибрав ізраїльський народ, щоб вивести його з єгипетської неволі. Це був народ, який практично не мав поняття, що таке свобода. Абсолютно. Бо вони народжувалися і вони розуміли, що їхня доля – це рабство.
Іменно через те Господь Бог їх вибирає і хоче їм дати свободу. Вивів Мойсей їх в пустиню, і що? І народ нарікає. Їм свобода не подобається. Бо тому що каже, слухай, ми тут не маємо що їсти. А там якби не було, ну нас трохи били, так, ми не мали, але нам давали їсти, ми нічим не переживали. Тобто свобода, вона несе з собою і інші тягарі. Так як дитина, щоб навчитися, що таке вогонь пече, вона мусить засунути пальчик на свічку і попектися. Хоч і тато каже, мама, не сунь, не можна, бо то буде пік, то буде попка. А дитина не розуміє, бо вона не знає, що то таке. І от коли вона попечеться, вона вже буде знати. І тому Господь Бог учить нас дати нам те, чого ми не знаємо, чого ми не маємо. І для того, щоб це отримати, Бог нас учить цього часом дивними речами. Він учить нас цінити дар Божий. Він каже до жінки, я прийшов спасати, я прийшов додому Ізраїля, а ти ханаянка, ти зовсім з другого народу. І вона прийшла, вклонилася йому до ніг, настоює, розумієте. Бо її привела хвороба дочки. І тому, коли ми маємо якісь життєві труднощі, люди так зразу, ой, Боже, за що ти мене караєш? А може Господь Бог тебе веде? Веде до спасіння, щоб ти мав можливість оцінити, що таке свобода, що таке здоров'я, яке ти втратив. Бо поки не втратимо, поки ми його і не цінимо. І тому оці наші труднощі життєві, старайтеся подумати, що Господь Бог хоче мене навчити. Чого мені ще нема, що Господь Бог мене вчить і вчить, напевно, від протилежного. Всі тягарі наші, знаєте, дуже часто чую, Боже, за що ти мене караєш? Боже, ну як? Як, Господи Боже, ти забираєш таких молодих хлопців? Боже, ну як ти таке допускаєш? Але пропускаємо найважніше. Коли ми говоримо про військових, то це ті хлопці, які боронять нашу державу. А причина цьому? Причина цьому має ім'я і має фамілію. Причина цієї агресії.
І ми так то, знаєте, беремо якось ззаду, упускаючи причину. Всі дії людські мають наслідки, щоб ви знали. І ми повинні вчитися дивитися на цей світ Божими очима. І коли ми маємо якісь труднощі, розумійте, що через ці труднощі Бог хоче мене привести до спасіння. Він хоче в мені відкрити то, чого я ще не знаю. Як мала дитина, не знаю, що таке вогонь пече, не знаю. Мушу помацати. І якщо ми не знаємо, що таке свобода, Бог забирає ту свободу максимально, щоб ми оцінили свободу. Бо тому що в часі війни є дуже багато обмежень, які конституційні наші права є обмежені. Право на пересування, там ще там щось, ще якісь там речі. Бо тому що йде війна. Якщо цього недостатньо, то Бог допустить, розумієте, наприклад, візьміть Маріуполь, візьміть Бахмут, візьміть ще якісь там міста, Донецьк, Луганськ. Там ті розбомблені, ті взагалі не розбомблені, але вони в окупації. І тепер люди мають можливість оцінити свободу і порівняти, що значить жити у свобідній державі, а що значить жити в несвобідній державі. І якщо вони того ще не зрозуміли, то Господь Бог ще ускладнить ото. Поки до людини не дійде, що таке свобода і наскільки воно є важне для людини. І для кожного із вас, що ви нарікаєте і кажете, йой, як тяжко, йой, як погано, ви ще не зрозуміли, для чого вам це Господь Бог дає. І коли зрозумієте, що Господь Бог хоче в тобі народити, так як той тато вчить дитину, що вогонь це пече. І поки дитина не попечеться, вона не буде знати, що таке вогонь пече. Так само і ми. Щоб оцінити значення свободи, від нас її максимально заберуть. Тому кажіть: Господи, дякую, я знаю, що таке свобода, я розумію ціну свободи. Не роби мене, не кидай мене в рабство, не треба нам окупації, ми знаємо ціну свободи. Ми будемо її боронити.
І тоді у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра». Бачите? Не чекав, поки вона ще захворіє. Вона за дочку просила. Жінко, велика твоя віра. Тому каже, і українські народи. Пора, щоб Господь Бог вам сказав: велика ваша віра і ваша єдність один з одним мені подобається, скаже Господь. Тому єднаймося в одній єдиній меті. За єдину Україну, інших варіантів нема. За Україну можна або проти. З Богом або без Бога. Тому за Україну і з Богом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!